У них глибина історія, особливості етносу та духовні цінності. Як Україна щодня позбавляється радянсько-російського маркування простору? Сьогодні про топоніми. І не тільки. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Отож, говоримо про назви місцевостей, регіонів, населених пунктів, об'єктів рельєфу, будь-яких частин поверхні землі. Якщо максимально просто, то про географічні назви. Понад сто п'ять тисяч. Саме стільки назв населених пунктів та одиниць адміністративно-територіального устрою, фізико-географічних та соціально-економічних об'єктів України містить база даних Державного реєстру географічних назв. Очевидно, що цифра не точна, але вже зрозуміло, що їх надто багато. Почнемо з глобального. І не зовсім із топонімів, але з того, що безпосередньо стосується нашої географії. І там, де найчастіше нині помиляються. Ви й досі сумніваєтеся, як правильно сказати «Західна Україна» чи «Захід України», «Східна Україна» чи «Схід України». Тоді спробуйте відповісти собі на запитання, чи приємно вам бачити розшматовану та розділену Україну? Особисто мені – ні. Упевнена, що вам теж. Утім, коли ми говоримо «Західна Україна», «Східна», «Південна» чи «Північна», то таким чином ми дещо підігруємо окупантам, адже ідеологічно поділяємо нашу країну. Хоча й не навмисно, але просуваємо тезу – існування кількох Україн. Але ми ж точно знаємо, що Україна суверенна і неподільна. Тому в цьому випадку треба казати північ України, її південь, захід чи схід. Таким чином ми вказуємо на розташування. Для легшого запам'ятовування пригадайте – Північна і Південна Кореї. Це різні держави, чого не можна сказати про північ і південь України. Згадаймо про ще одну доволі поширену помилку в нашій мові, але будемо відвертими, її припускається все рідше. Мовимо про сполучення слів «на Україні» і «в Україні». І чому ж росіяни свідомо обирають неправильний варіант? Хоча насправді нам абсолютно байдуже до їхнього рішення. Втім, прикро, коли ж самі українці такими слівцями знецінюють свою країну. Про все по черзі. Прийменник «на» ми використовуємо лише тоді, коли говоримо про частину якоїсь країни, наприклад, на Одещині чи на Поліссі. А от прийменник «у» чи «в» вживаємо з назвою держав, наприклад, в Італії або у Польщі. А окупанти віками намагаються показати, що Україна – це лише окраїна чи край, а не самостійна держава. Тому так затято й використовують отой прийменник «на». Зауважу, роблять так лише з назвою нашої держави.
Тому, використовуючи сполуку слів «на Україні», не забувайте, кому в цей момент підігруєте. Кажіть краще «на Росії», бо наші сили оборони покажуть, хто чия Україна. І нарешті детальніше про топоніми. Зараз поговоримо про назви областей в українській мові. Чи знають їх українці, ми перевірили на вулицях столиці. Як називається область, обласним центром якої є Київ?
Київська.
Дніпро,
Якщо за логікою, то теж Дніпровська область.
Луцьк,
Луцька область? Ні?
Ужгород,
Ровенская, может быть.
Львів,
Львівська.
Херсон,
Херсонська.
Донецьк,
Донецька область.
Чернігів,
Чернігівська.
Харків.
Харківська.
Справді, здебільшого назви областей утворені додаванням до назви обласного центру суфіксів «ськ», «зьк» чи «цьк». Наприклад, Київ, а область Київська, Чернівці, Чернівецька. Але в Україні на тепер є чотири області, назви яких не збігаються з назвами їхніх обласних центрів. Варто запам'ятати: місто Луцьк – центр Волинської області, Ужгород – область Закарпатська. І ще в двох областях, Дніпропетровській і Кіровоградській, їхні центри вже позбулися радянщини в назві і тепер звуться Дніпро та Кропивницький. А от назви областей досі залишаються недекомунізованими. Сподіваємося, це все ж невдовзі виправлять. Пропоную зосередитися ще на одній області – Донецькій. І чому не варто її називати Донбасом? Топонім Донбас – це скорочення від назви Донецький кам'яновугільний басейн. Тобто Донбас – це про корисні копалини, а не про регіон чи тим більше людей. Ні Краматорськ, ні Костянтинівка, ні Нью-Йорк, не міста шахтарів. То для чого ж усіх рівняти під одну лінійку? Питання риторичне. Краще назвати цей регіон Донеччиною, Донецькою областю чи Донецьким краєм. До речі, про так звані топоніми ел ен ер чи де ен ер. Не забувайте, що ні Україна, ні світ не визнає законності цих псевдореспублік, тому завжди додавайте до їхніх назв так звані, самопроголошені, псевдо чи квазі. Деталі важливі. Від півдня до півночі на Донеччині чи у Львівській області українська мова наповнює та додає наснаги. Пізнавайте її разом із нами. Дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.